Друзі, всім привіт! Я дуже давно хотів записати це відео, коли тільки почалися ось ці там нещодавні возгласи в інтернеті з приводу мобілізації. Хотів е, ну, пошукати дуже багато статей різних, так, законів, що чоловіки зобов'язані робити, що не зобов'язані, які права є у вас в країні, так, які обов'язки першочергово. Але я зрозумів, що це не має сенсу, тому що а, багатьом людям, ну, байдуже на це все, е, тому що в нас країна не правова, так, в нас країна більше таких законів понятійних, так. І що хочеться сказати, першочергово я дуже багато читав коментарів у себе в TikTok і в інших соціальних мережах з приводу мобілізації на рахунок того, що типу, не потрібно йти, тому що ви воюєте там за гроші олігархів, ми не хочемо вмирати за політиків, нехай йдуть вмирають діти політиків, там ще щось. Ну, мені здається, що це пишуть якісь там недочоловіки, які взагалі е, байдуже на те, що відбувається, так, у них в країні. От, е, ну, як приклад, наприклад, е, ви йдете по вулиці та скоїться злочин на якусь там жінку, дитину напав е, злодій та хоче з нею щось зробити погане. І що ви в цьому випадку будете робити? Теж стояти та кричати, а чому я повинен втручатися, чому я повинен щось робити, якщо в нас є поліція, це зобов'язана поліція, так, перешкоджати злочинам. Е, те ж саме і тут. Е, ми не воюємо, ніхто з військовослужбовців не воює за політиків, не воює за олігархів.
Я готовий покласти своє життя, щоб моя країна розвивалась. Розвивалась своїм шляхом і в своєму напрямку. Я пішов на війну, тому що я люблю Україну, я люблю українців. Ми в цій війні переможемо.
Я воюю за народ, за свою рідну країну.
Это мой дом, моя страна, я здесь родился, я здесь учился.
За батьківщину.
Для мене Україна – це вся земля, по якій ми ходимо і охороняємо наш державний кордон.
Україна – це дім, сім'я, це все.
Я, напевно, буду мало говорити, просто буду показувати, за що дійсно військовослужбовцям Збройних сил України приходиться тримати в руках зброю.
Ось за такі малюнки, які нам присилають. Ось за що нам приходиться тримати в руках зброю, а не за правительство і так тому подібне. Що ви там читаєте, пишете мені в різні коментарі під моїми відео.
Ви розумієте? Тому що, ну, ми воюємо за країну, ми воюємо проти геноциду того, що, ну, зараз влаштовує Російська Федерація. Тому говорити, що хтось там воює за когось з політиків, ну, це абсурд. Ми воюємо в першу чергу за, ну, свої домівки, за свої родини, розумієте, за свою землю. Е, ну, за цю землю дуже багато поколінь проливало кров люди. Розумієте, наші предки боролися за цю землю. Нам вона дісталася не просто так, нам її ніхто не подарував. Е, дуже багато було воїн, битв за ці території. І те, що ми зараз живемо в, живемо в такій великій та красивій країні, це завдяки тим людям, які е, у минулих там століттях йшли та вмирали, віддавали своє життя за цю країну, за цей народ. Тому ми зараз продовжуємо цю справу. Ви думаєте, козаки, коли йшли там у бій, або їх там, ну, зазивали на січ, а вони такі, та ні, я не пойду, я не хочу вмирати за політики, <laughs> або як це було? Коли ОУН, УПА, коли українські січові стрільці, коли холодноярці е, теж йшли в бій, е, партизанили у лісі, вони теж такі, та що я повинен тут у лісі сидіти, коли там є якісь політики? Ви гадаєте, вони так жили по таким принципам? А вже ж ні. Вони вірили в свій, в свій народ, вони вірили в свою країну, вони хотіли кращого для країни. Те ж саме і прагнемо і ми. У нас є дуже сильний і потужний ворог, який не зупиниться, поки не знищить нас як країну, як націю. Тому ми повинні зробити все, щоб зупинити його, ви розумієте? Тому ваші, е, знаєте, як відмазки по типу, що хтось там за когось воює, що навіщо я платив податки. Е, так дивіться, чоловіки, я зараз е, не кажу про жінок, е, жінки у нас е, ну, приймають участь добровільно, так. Ну, у вас є обов'язки, обов'язки перед своєю країною, обов'язки перед своєю сім'єю, перед своїми дітьми. Зробити все, щоб вони жили в Україні, в соборній, самостійній. Розумієте?
Папу оставили в Киеве. Будет помогать на нашим героям, нашим войскам.
На машине, и получилось так, что нас русские обстреляли. И пришлось мне сесть за руль и повезти в Бахмут.
Боже, а як ти ухвалила таке рішення? Ну, тобто ти ж ще маленька.
Просто надо была помощь срочная, чтобы не потерять много крови.
Я очень тросся и Думал, я говорил то, что мы умрем.
Я говорю папе, чтобы он в квартиру сходил за котом, то что он там жил постоянно. Вот он спустил кота в подвал, и прошло минут пять, и как начали стрелять. Я, я с ним на руках перебегал под бомбежкой в другой подвал.
І як вам сидіти та дивитися, коли е, кожного дня вмирають діти, жінки, пенсіонери, та просто навіть е, е, військовослужбовці З С У. Кожного дня там жінки, чоловіки віддають своє життя, щоб ви писали ці пости в інтернеті та їх ображали? Чи як так? Тому я гадаю, ви зрозуміли те, що я вам хотів сказати, що е, прийде, е, ну, пройде якийсь час, ми переможемо, обов'язково переможемо. Наступне, наступні покоління будуть питати всіх, а де ви були, як ви були, що ви робили. І буде дуже смішно послухати, що ви їм будете відповідати, в першу чергу своїм дітям. Е, так, коли була війна, де були ви, як ви допомагали армії, як ви захищали країну, так? А ви, мабуть, будете розповідати, що ну, тоді була війна політиків, я дуже розумна людина, не хотів у це втручатися. Я правильно вас розумію? Тому дивіться ще приклад дуже гарний. Коли був чотирнадцятий рік, ми тоді були для багатьох на Майдані праворадикалами, націоналістами, провокаторами. Потім ми створили е, чорних чоловічків, потім ми створили батальйон «АЗОВ». Тоді в нас не було взагалі нічого і не було можливості навіть обирати, яким ти будеш проходити службу. Всіх відправляли просто в піхоту, і тільки потім в нас там щось почало з'являтися по типу мінометів, по типу а, гаубичної артилерії, так, та всього іншого. Зараз у вас є можливість обирати, ким ви будете та де. Розумієте? Тому годі сидіти, записуйтесь добровольцями, не чекайте повістки, а та йдіть захищайте свою країну. Ми вас всіх тут чекаємо. Чай готов, кофе є, як то кажуть, та добро пожаловать в сім'ю.